Під'їхали в Макдрайв, коротше. І поїхали, зробили, коротше, замовлення. І поїхали собі. Вон черга з машин, щоб забрати. Прикол. Так, приїхали трошки заправитись. е, І е, отримав я цей код, щоб помити машину. Туди вводиш код, машина у нас доволі брудна. Але зараз ми заїдемо туди, коротше, пої... помиємо автівочку, все буде чотенько. Отак ми заїхали. Їде така вон залізна штука. Поливає нас водичкою. А ми кайфуємо. О, то ми речі там перевозимо, вся автівка забита речами. Трошки пахне дощиком. Ну, отак от. Так, спочатку так зробили. Так, тепер нас, типу, обливають тим, коротше, а, як милом якимсь. Побризкали, поприскали.
О, тепер взагалі все, все замилили. Де ти там? Отак от.
Give her the pen. You right, yeah.
Okay, yeah, Imitating.
Okay.
Yeah.
So, and me here.
And you here, yeah.
Okay.
Okay.
And no.
And the bridesmaid. You can sign underneath Miroslav there.
Here.
Yes.
Here too.
This one in.
Коротше, новий день, нові пригоди у нас. Заїхали на таку парковку. Ой, яку парковку? Коротше, мийку машини. О, блін, почалося. Там треба було заїхати лівими колесами на rail, на рельсу таку.
Нарешті.
Коротше. Ой. Коротше, прикольно. Під дощ попали. А ще ми там купили всяких приколясів додому. Так, любі друзі, ось наша машинка, на ній ми приїхали, вгадайте куди? Правильно, до Реджайни. Сьогодні десяте травня, отакий тут костьол стоїть, чи бачите ні, чи ні, чи бачите ви чи ні, бо сонце світить прямо в очі. Реджайна – це столиця провінції Саскачеван.
І я думав, що тут буде прям дуже погано. А тут, в принципі, є якесь життя, і ми вже бачили Саскатун і купу інших маленьких е- містечок в Саскачевані. І це, мені здається, тобто це Реджайна. Реджайна найгарніша. Наче нічого такого особливого, але повірте, просто в порівнянні з іншим Саскачеваном, то це прям прикольно. Коротше, он кафуліна, ми тут зараз будемо сидіти, пити каву. Так, трошки відійшли від костьолу, тут ще якась будівля прикольна. Гуляємо далі. Так. Це ми приїхали в центр міста. Коротше, тут проблема з парковкою, не так то просто її знайти. Але знайшли, слава Богу, і гуляємо. Коротше, отак от гуляємо. Тут люди валяються, відпочивають. Тут гусі ходять, тут он зайці. Хрумає травку один на, на животику приліг і кайфує від життя. Якийсь там пам'ятка, пам'ятник, монумент. Називайте як хочете. Так, якісь тут інсталяції. Так, переходимо через дорогу. Тут ще щось. Ну, не прям ой-ой-ой топчик, але нам казали, що тут набагато гірше. І то ми ж здивовані, що в принципі не так то все й погано. Так, десяте травня і північне сяйво у нас. Мабуть, вам погано видно. Там і зелене, і якесь фіолетове. О, отак наче непогано видно. Прикольно. Так, а тут щось є. А там вже гірше видно.
Так. Пройшовся, коротше, трошки в парк. Щось видно вам? Наче щось трошки видно. Так. Ну там вже фігово видно, бо світять ці фонарі. Коли сильно світять фонарі, то ніфіга не видно, коротше. Треба йти в темряву. Ой, в темряві буде видно щось.
Ой, що, друзі, вітаю. Ми, коротше, з Ксюнечкою гуляємо в парку десь в Саскатуні. Що відбувається? Там чувак бігає за гусями. Там гусі, бачите? Гусі гуляють, коротше. А вони такі недружелюбні, можуть за жопу вхопити, коротше. Так що треба бути обережним. Е- Що, коротше, не знаю, що я вам, що вам сказати, просто трошки щось познімаю. Ось гусі. Бачите, просто собі гуляють спокійнесенько, ніхто їх не чіпає, а вони чіпають людей. Отак от. Так, бомбічний парк, бомбічний, е, бомбічна якась будівля. Коротше, якийсь старий готель, здається, чи щось таке. Ой. Ксюня боїться, коротше, цих типів. Я піду перший. Ой, бля. Ага. Де? Та нормально, йдемо, йдемо. Фух, блін, як від пациків ховаємось на районі. Дуже такі опасні. Опасні чуваки, коротше. А що саме головне, коротше, їх не, якщо він на тебе напав, то його не можна бити палкою, наприклад, як у нас в селі робили. Бо тут сразу канадський уряд тобі штраф як випише, що мало не покажеться. За природою вони тут слідкують і за тваринками. Так, ще трошечки познімаю. Коротше, там велосипедисти їздять, всі гуляють. Травень місяць, сьогодні, здається, двадцяте. Е, як по нашим міркам, то це ще холодно, десь плюс п'ятнадцять, може, дощик пройшовся. Але по міркам цієї провінції Саскачеван це вже, типу, нормально, вже літо.
Ой. Коротше, з Ксюнею ходимо і кайфуємо максимально з цього парку. Е, Все таке зелене, все так, ну прям вообще пісня для душі. От. Ми зиму цю прокляту тупо ненавидимо. Нарешті вже це скінчилось на деякий час. Коротше, назнімаю таких е, відосиків, що ви подумаєте, що Саскатун — це щось неймовірне. <laughs> О, насправді ні, але ми просто гуляємо там, де красиво. Там, де гарненько. Так, ребятки, коротше, це пелікани. Вони трошки далеченько, але мені до- добре їх видно, але на камеру, бачите, хірово вона знімає, але от це прикольно. Несподівано побачили таких, ніколи ще не бачили їх і не знали, що вони тут водяться. А ми просто десь їдемо по Саскачевану. Це познімати вам пташочок. Так. Що це? Трошки ми по Саскатуну гуляємо, тільки що там, коротше, Ксюня нюхала сирень. Блін, а що я то не засняв, коротше? Бо там кусочок виглядав тупо як Україна. Але то не Україна. Так. Отакі ліса тут, великі дерева, яких в Калгарі отродясь немає. <laughs> А тут вони є.
Площадочка. Цвіточки, вон, ой, не цвіточки, а що це, коротше, квіточки на деревах. А от Ксюня стоїть. Так, е, ребятки, коротше, в Саскатуні зараз. І ми. Е, о, да, ми, коротше, тут зараз будемо брати отакі приколи. Ой, що там? Що там написано? Київ вечірній. Коротше, всякі приколи, отаке, отаке. От, Порошенко і сюди добрався. Трошки, блін, як вам то? Трошки гречечки отакої будемо брати. Ну, і інших приколів всяких. Отак от в Канаді є такі магазинчики.